Близнюки, я вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з двадцятого по двадцять сьоме грудня. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць в Близнюках. І для початку я візьму вам послання Гріф. Що тут за горе? Accomplishment, завершення, щось в тему майстерності, багато в чому, ну, в чомусь багато досвіду. Докладали зусиль, намагались досягти, так? Майстерності через повторення, повторення, напрацювання, але чомусь із цим горе пов'язано. Зараз подивимось, про що тут. І так, це в нас туга. Заплутавшись у негативних емоціях, розум потрапляє в пастку. В такому стані важко бачити за межами чорного страждання. Якщо зробити крок назад і пам'ятати, що ми можемо вибрати іншу точку зору, ми зможемо бути більш спокійними у важкі часи. Тобто, якщо ви не можете змінити ситуацію, змініть своє відношення, так, до цієї ситуації. Угу. Подивитись потрібно з інакшої перспективи, бути в спостерігачі. Тут є якась альтернатива всій цій історії, так? Добре, на цьому тижні близнюки. Динаміка трьома картами, колесо, щось змінюється, змінна, так? Королева жезлів, іде підйом по енергіям, дівчата. У вас, можливо, також, як і для дівчат, так і для чоловіків, у вашому оточенні з'явиться жінка. Жінка <clears throat> яскрава, харизматична, жінка-світлячок. Можливо, ви тужите за цією жінкою, або хтось з вас, дівчата, може відловлювати за собою тугу по цій версії себе, яка яскрава, проявлена, харизматична, так, яка сяє. Ось, не знаю, напевно, що на цьому етапі, ну, для когось з вас це може бути, що, ну, ви дещо не відчуваєте в собі ресурсу на цю всю історію, і от вам би хотілося, так, і з цим пов'язана туга. Але дивіться, тут, дівчата, у вас може йти підйом по енергії, або, по крайній мірі, з'явиться якась особистість у вашому оточенні, яка, ну, певною мірою підзарядить батареєчку. Да, двійка кубків – це партнерство. Ну, для дівчат це може бути як подруга, так і якась а, жінка, яка вас мотивує в цілому своїм прикладом. А для чоловіків жінка, дуже схожа жінка, яка вам дуже до душі, так, яка в чомусь вас надихає, так.
Ну, дівчат, в тому ж числі і ваша енергія піде на підйом. Світ, два мечі, вухо. У вас тут фінальний бос, прийняття тіньової сторони для інтеграції. От майстер інтегрує досвід. Тут потрібно вмикати свою харизму, да, на максимум. Чомусь блокуєте тінь, тому що в чомусь а, не можете з нею так домовитись. Угу. Окей. Ні, не окей. <laughs> Не окей, я забула дещо. Секундочку, хочу подивитися, що з минулого, ну, наприклад, з найближчого минулого, так, впливає на всю цю історію. Якась пропозиція лицар кубків, чи зустріч, чи, от кажу, партнерство романтичного характеру. Для дівчат, можливо, і чоловік у вашому оточенні, який вам дуже подобається, так? Чи який до вас висловлює прихильність. А от для чоловіків це ваша енергія лицаря кубків, бажання побути а, у взаємодії з жінкою, яка вам дуже подобається. Да. Так що цей лицар кубків тут впливає на всю цю історію? Ієрофант. Вау, енергії тільця прийшли. Так, тут якась ключова фігура. Нещодавно у вас була фігура, з якою ви, в якій ви відчуваєте, можливо, опору. Ось, чи фігура, присутність якої у вашому житті має чи мала значення, так, важлива фігура, скажу так, і зустріч, і пропозиція, чи комунікація з цією людиною. Тут ваша енергія також, ієрофант, це також близнюки. Можливо, ви багато домовлялись, комунікуювали, можливо, передавали певну інформацію, ось, чи ви щось освоюєте, тобто практикуєтесь в чомусь, щоб вийти на новий рівень. І от нещодавно ця вся історія, вона явно впливає на вашу прокачку. Дивіться, що говорить, про що ще говорить Ієрофант. Він комунікує з іншими, так? Він взаємодіє з іншими людьми, налагоджує взаємозв'язки. І ось на цьому тижні включається ця ваша королева жезлів, так? І колесо фортуни – це як ем, велика кількість може бути комунікацій і взаємодій, влагодження різних питань.
Десятка кубків – це ваше оточення, це може бути як ваша спільнота, комуна чи сім'я. Відлюдник, п'ять мечів. Хтось шукає варіант, як воз'єднатися чи примиритися, зустрітись, можливо, якщо ви на певній дистанції знаходитесь. Ну, я зараз кажу про стосунки партнерські, тому що, наприклад, сім'ю в тому ж числі, чи стосунки, які під, мають під собою такий контекст, як сімейний вже, так? Ось. На цьому тижні у вас іде якась історія, яка пов'язана з внутрішнім конфліктом, і це може виплескуватись, так? А також на взаємодії з іншими, як досягти розуміння між усіма учасниками. Але мені здається, що тут історія про те, що близнюки, ви розрулюєте ці конфлікти. Ви являєтесь оцією фігурою, яка налагоджує зв'язки між усіма учасниками, чого б це не стосувалось на цьому тижні. Ось так. Тому що у вас досить мудрий підхід. Ну, або вам жінка щось підсвітить тут. Що ця королева жезлів тут? Ой, десять мечів. А, тут ще близнюки могли бути якісь оціночні судження про себе, стосовно себе, скажімо так, своєї проявленості, так, чи своє, свого вміння домовлятись, комунікувати, чи організовувати якусь подію, так, ну, чи в цілому бути організатором в чомусь. Угу. Ну, бути оцим мостом. Ем... Тут, вибачте, мене відволікає, відволікають повідомлення. Ваша здібність бути оцим мостом, так? Посередником, можливо. І от всі питання до себе в тему оцієї своєї здібності, вони у вас на цьому тижні відпадуть. Десятка мечів. Зірка, тут іде зцілення програми енергії Водолія прийшли. Для когось з чоловіків жінка може бути як муза, як мрія, жінка на дистанції. І от мені здається, що якщо у вас, ну, була зупинка в комунікації, або це якась нова фігура абсолютно з'являється, яка в цілому а, допомагає вам зрозуміти певний аспект, як підсвічує вам щось. Також, якщо, повторюсь, там були непорозуміння, чи була якась зупинка, дистанція, варіантів безліч між чоловіком і жінкою оцією яскравою, судячи з усього, вона десь диста-, ну, на дистанції може знаходитись, ви йдете на зближення.
П'ять кубків. Да, це була розлука, чи було непорозуміння, тут в кого як, хтось міг поскандалити, в когось могла бути просто ситуація, де люди змушені на якийсь час а, піти різними векторами, в силу обставин. Тут іде зближення. І, дівчата, якщо це не стосунки конкретно з якимось персонажем у вашому житті, а це ваша особиста внутрішня історія, то ем, в чомусь ви перестанете ідеалізувати цю історію і відпустите очікування, так? Ну, якщо у вас тут був водолій, щось ну, по водолію у вас завершається, якась частина сценарію, дуже схоже, що це можуть бути соціальні мережі, наприклад. Водоль... Зірка, десятка кубків, колесо фортуни, дуже схоже на якісь платформи. Да, на одинадцятий дім, наприклад, в натальній карті у нас є одинадцятий дім, він під Ураном гуляє. Це якраз от ем, публічність, соціальні кола, аудиторія, допустимо, чи партнери, з якими ми домовляємось, так, і влагоджуємо питання на дистанції. Плани по партнерству, просування іде. Рухайтесь в більш спокійні енергії, спокійні води, скажімо так, стабілізується. Тут може йти, повторюсь, комунікація, домовленість на дистанції, віртуально, наприклад. Шут, новий цикл, обнулення. Тут точно може намалюватись нове знайомство або якась нова особистість у вашому оточенні, яка трішечки, скажімо так, змінить ваше сприйняття і відношення до себе. Хто тут планує зустрітись, ви зустрінетесь. Вийдете на новий цикл, при бажанні, звичайно. Сім пентаклів. Почнете в щось нове вкладатись при тому всьому. Або це знайомство, або це ваш якийсь новий проект, нова ваша сторінка, ось нова версія ваш, вас, новий ваш імідж, чого б це не стосувалося, що ви тут задумали. Ось, там, де ви раніше не бачили, ну, не могли дійти в першу чергу з собою згоди, чи не бачили для себе правильного, максимально, знаєте, такого гармонічного варіанту, на цьому тижні, ну, ситуація міняється насправді, в кращу для вас сторону.
Да, король жезлів. Ну, особливо для чоловіків тут пара вийшла, імператор, ви там щось будете разом на перспективу розвивати. Також у вашому от оточенні ще може знайтись людина, яка знає вихід всі ці історії. Причому на своєму досвіді проживав це персонаж, чи вона, чи він, не суть. Але є хтось, хто має досвід в цій історії, хто може вам підсвітити. Як повпливає цей тиждень а, потенційно, да, на перспективу? Трійка кубків. От дивіться, знову історія йде дещо про ці комунікації, соціальні кола. Тут є зустріч, ну, свято, можливо, воз'єднання, примирення, так, поїздка, в тому ж числі, чи приїзд. От, перемога. Якщо питання було зустрічі і повернення, то воно реалізується. Просто на цьому тижні може підзатягнутися. Так? Ще потрібно зробити певні задачі, дозавершити певні питання, і тоді ця зустріч реалізується, але потрібно домовитись, знайти варіант, скажімо. Тому що з'являється шестірка жезлів. В кого ця історія про публічність, проявленість і все в ту копілочку, також, дивіться, шестірка жезлів, ну, ви відчуєте, що ви досягли бажаного результату на цьому етапі, хоча б проміжкового ви досягнете, це точно. Сила, да? Лев прийшов. А от тут королева жезлів, може це лев тут також. Сила. Якийсь переможець, і відкриються перспективи, в тому числі й поїздка є, зустріч на невеликій дистанції, але чудово, близнюки, мені дуже подобається, насправді. Все гарно. Питання тут, от цей момент, ця п'ятірка мечів, це якийсь такий затик в тому, хто я в цьому колективному, в чому моє місце, в чому моя унікальність, так? Все. Це от всі моменти. Ну, такі, вони не прості, <laughs> да, десятка жезлів, королева жезлів. Важко, <laughs> важко проявляти оцю свою, а, чомусь важко вам проявляти оцю свою індивідуальність, але ну, там багато задач, насправді, або по роботі, або ну, по вашій реалізації. Може навалити, тим не менше. Ви тут справитесь, ви молодці. Дякую за увагу, близнюки. Гарного вам тижня. Па-па!